Вітаю вас, ви слухаєте Українське Радіо Чернігів, у студії Ірина Воробей. І ми сьогодні говоримо про спалювання сухої рослинності. Чому ми, власне, взяли цю тему? От коли я зайшла на сайт Державної служби надзвичайних ситуацій в області, то я прочитала, що упродовж минулого тижня, це 17-24 березня 2025 року, вогнеборці ліквідували 222 пожежі, з яких 37 – це житловий сектор, 4 на об'єктах, 2 на транспорті і 176 у природних екологічних системах. 3 пожежі – це якісь інші випадки. І внаслідок пожеж загинуло 5 осіб. Згідно з українським законодавством, спалювання сухої рослинності є забороненим на всій території за винятком випадків, коли це дозволяється спеціально відведених для цього місцях дотриманням усіх необхідних заходів безпеки. Спалювання рослинних залишків без відповідного дозволу карається штрафами. Ми будемо відповідати на запитання, чому ж спалюють на Чернігівщині суху рослинність, а спілкуватимемося ми сьогодні в студії з гостями програми. Це Євген Сердюк, головний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Чернігівського районного управління Головного управління ДСНС України в області, та Володимир Шульга, начальник відділу екологічного контролю водних ресурсів та атмосферного повітря. Ну і перше запитання, пане Євгене, яка ситуація на сьогодні з пожежами в області?
Ну, ситуація з пожежами в області зараз така критична, тому що йде підготовка до польових робіт, до дачних робіт, тобто люди очищають територію, і вони гадають, що якщо випалювати суху рослинність, то цим вони можуть швидко очистити територію від її залишків. Але навпаки, це шкодить і навколишньому середовищу, і призводить до дуже великої кількості пожеж. Так, станом на зараз, наприклад, уже в області є 579 пожеж в екосистемах. Тобто, якщо ми порівняємо з минулим роком на даний момент, то в минулому році було 185 пожеж. Тобто дуже велика кількість пожеж в екосистемах зараз, дуже значно вона зросла. Пояснюється все тим, що люди гадають, що краще спалити суху рослинність, ніж кудись її винести, скласти в компостну яму. Вони гадають, що цим вони собі полегшують роботу. Але навпаки, вони додають роботи не тільки собі, а також і пожежно-рятувальним підрозділам, тому що зараз відбувається, як я вже сказав, збільшення, і дуже багато рятувальників виїжджають на виїзда і навіть залучаються додаткові резервні караули, тому що не вистачає виїжджати на всі пожежі.
Євгене, ви спілкувалися з паліями?
От коли їх штрафували, до речі, про штрафи потім поговоримо.
Так, звісно.
Що вони вам говорять, що це за люди, хто вони?
Ну, якщо брати так,
Це якісь малолітні діти, які не розуміють.
ні, це вже доволі такі дорослі люди, вже є люди в похилому віку. Тобто вони цілком свідомо розуміють, що спалювати суху рослинність заборонено. Коли ми проводимо рейди, під час даних рейдів ми виявляємо даних людей, які спалюють суху рослинність. Ми з ними спочатку спілкуємось, доводимо до них законодавчу базу, що цього не можна робити, не можна, забороняється спалювати. І саме головне питання в нас до них: ви знаєте, що цього не потрібно робити? Ми всі відповідають так. Ми питаємо, чому тоді ви спалюєте? Ну, тому що це швидше, швидше дозволяє прибрати нашу прилеглу територію до дачних будинків, до житлових будинків, до їхніх сільгоспугідь. Але й також це призводить до дуже великої кількості пожеж. Так от, наприклад, коли ми проводили рейд у Михайло-Коцюбинській громаді, приїхавши в село Андріївка, ми побачили сильне задимлення, там уже працювали наші пожежно-рятувальні підрозділи. Вигоріла доволі така велика площа сухої рослинності. Йшла звичайна асфальтна дорога, горіло з правої сторони, горіло з лівої сторони, і потім, коли ми пройшли далі, від сухої рослинності вже була вщент згорений житловий будинок. Там сиділа людина, ми з нею поспілкувалися, і виявляється, що в минулому році вона також була оштрафована за спалювання сухої рослинності, і ця людина нам каже: от в минулому році мене навчило, в цьому році я такого не робив, але також є інші люди, які це роблять, і це призвело до такого трагічного наслідку.
А пане Євгене, от ви до тих людей підходите і перше запитання, яке ставите, ви знаєте, який штраф ви заплатите?
Ставимо ми це запитання. Деякі люди про це знають, тому що ми проводимо вже, в нас дуже така широка інформаційна кампанія. Протягом 4-5 років ми дуже активно доносимо дану інформацію до людей. То деякі люди вже знають, а деякі думають, що штраф буде доволі таки маленький. Вони кажуть, та що там того штрафу? Але коли...
А давайте ми донесемо до людей, який штраф вони будуть платити, якщо будуть палити сухе листя, суху траву.
Так, ми зараз розповімо. Траву, суху рослинність, тобто так.
Так.
Дивіться, за випалювання сухої рослинності є стаття Кодексу України про адміністративне правопорушення 77.1. Там є частина 1, частина 2. Тобто, якщо ми візьмемо частину 1, то мінімальний штраф за спалювання сухої рослинності буде становити 3060 гривень. Максимальний 6120. Тобто між цими двома цифрами може бути більший, може бути менший, варіюється даний штраф. Це на громадян. Якщо дане випалювання рослинності будуть робити посадові особи, то там уже мінімальний штраф 15 300 гривень і максимальний 21 420 гривень.
Пане Володимире, чому не можна випалювати суху рослинність? Це вже я вас запитую як еколога.
Ну, під час того горіння виділяється дуже багато шкідливих речовин. Це по-перше. Відбувається забруднення атмосферного повітря, що потім впливає на наше здоров'я. По-перше, ми отримуємо тяжкі хвороби, по-друге, стан становиться незадовільний. Це не впливає не тільки на тих, на жаль, не тільки на тих людей, які палять, а й на тих, які проживають поряд. Ну і ми бачимо, особливо весняний період і осінній період, як некомфортно становиться проживати в містах, коли задимлення відбувається територія. Це тільки те, що ми зараз бачимо, а те, що аукнеться потім завдяки тому, що ми вдихаємо ці речовини, це ще буде потім. Плюс, якщо випалюється суха рослинність на територіях, десь в полях, лісах, лугах, то там знаходяться ж дуже багато, особливо в цей період, гнізда птахів. Починається гніздувальний період, вони гинуть, і в результаті загинуть тварини. Також бувають, є же вплив і на рослинний цвіт,
Там згорає мікробіота.
пошкоджується сама мікрофлора, і в результаті ця ґрунт втрачає свої особливості, замість того, щоб ця рослинність перегнивала і родючість, шар родючий покращувався, то навпаки відбувається процес, яке бідніють ґрунти, і в результаті далі вийде так, що нічого там взагалі рости не буде, який період.
Іншими словами, якщо люди будуть спалювати на своєму городі чи у саду суху рослинність, то в результаті, якщо вони хочуть потім саджати, ну, наприклад, на городі картоплю, то картопля буде маленька, я так зрозуміла, або взагалі не буде.
Ну да, це або будуть вони вносити дуже велику кількість якихось добрив, щоб покращити, замість того, щоб ця рослинність перегнивала і сама вже давала добрива для покращення врожайності, то відбувається обратний процес, коли спалюється це і якість ґрунту погіршується. Ну, це те, що по якості ґрунту. Якщо ж говорити по тому, що випалюється десь в необережності, а десь умисно випалюються великі площі, особливо луків, ну там взагалі страдає дуже велика кількість тварин і птахів від цього.
Пане Володимире, а от як екологічна інспекція може контролювати луки, ліси Чернігівщини від пожеж, від спалювання сухої рослинності?
Ну, у нас проводяться теж рейди з виїздом, і при виявленні порушників та притягуються до відповідальності.
Ви вже знайшли таких порушників, знешкодили?
Ну, в березні було два випадки зафіксовано в Ріпкинському районі, два випадки в Бахмацькому районі.
Чи можете навести приклади?
Ну, це в основному було випадки випалювання на своїх приватних ділянках. Ну, а що стосується на жаль, на сьогоднішній день ще ми не маємо такої можливості, щоб контролювати повністю всю територію, охопити і виявляти ще під час, якщо хтось хоче підпалити траву суху на луках. Ну, є випадки, ну, в цьому році поки не було, в попередніх роках було, коли виявляли людей, які проводили такі заходи по випалюванню рослинності на луках.
Пане Євгене, пане Володимире, можливо, необхідно проводити спільні рейди, залучати до співпраці Збройні Сили України, наприклад,
Ну, зараз не ця трохи ситуація в державі. Ну, після закінчення, я думаю, це все досвід, який накопичений, особливо з спостереженнями дронів, це, я думаю, це буде активно застосовуватися в нашій державі, і вже так просто неможливо буде зробити якусь наслідок без того, щоб його не притягнули.
використанням дронів.
Якщо буде контролюватися ці території, особливо луки, особливо в заповідних територіях, там, по-перше, і штрафи більші, і на громадян, і на посадових, але ж все-таки це треба постійний контроль за цим, коли можливості технічні.
Пане Володимире, які рослини, лікарські рослини, ймовірно, які занесені в Червону книгу, можуть постраждати під час випалювання рослинності?
Ну, тут практично всі рослини, вони ж, якщо б горить територія, то вигорає повністю. Це тільки вже або завдяки атмосферним опадам, або завдяки роботі фахівців ДСНС є можливість зупинити. А якщо не зупинити, то вигорає територія, залишається чорна земля, і там і насіння Не тільки сама рослина, і насіння вигорає, і вже потім, щоб відновилося, це проходить дуже великий період часу для того, щоб відновилося і далі росло те, що було до цього.
Пане Володимире, до нас приходив начальник Чернігівського рибоохоронного патруля, і він розповідав, що область контролює 9 рибінспекторів. А скільки працівників в екологічній інспекції? Я про те, чи спроможні ви контролювати ліси та луки області?
Ну, на сьогоднішній день біля 30 інспекторів, то саме розумієте, враховуючи технічний стан, це теж не як виборочно десь територіально, де проводяться рейди, можна щось зафіксувати. А постійне це ж все-таки повинна і більша кількість бути, якось може органи місцевого самоврядування, щоб долучались до цього. Тоді, можливо, більш суттєві заходи, щоб попередження цього. Все.
Пане Євгене, а якою є співпраця з органами місцевого самоврядування?
Ну, я можу сказати, що співпраця в нас іде активна і не тільки з органами місцевого самоврядування, також у нас ми співпрацюємо з Національною поліцією. Тобто, коли ми проводимо рейди, є такі випадки, коли громадяни відмовляються надавати свої дані для складання адмінпостанов, то ми залучаємо представників Національної поліції, спільно з ними проводимо рейди, також з органами місцевого самоврядування. Дуже активно ми співпрацюємо з сільськими головами, зі старостами, тобто вони також можуть нам розповідати, де йде активне випалювання сухої рослинності. І також, як вже ми говорили за дрони, у нас також є безпілотні літальні апарати, за допомогою них ми проводимо рейди. У нас вже більше 90 рейдів за цей період було проведено з початку року саме з залученням безпілотних літальних апаратів, і за допомогою них ми виявляли порушників. Тобто ми підняли дрон, оглянули доволі таку велику кількість території, побачили, де є задимлення, туди підлетіли дроном, сфотографували, зняли на відео, тобто це в нас є вже фото-відео докази, що людина проводила незаконні дії. Під'їхали на те місце і почали розмовляти і виносити постанови.
Ну, виходить просто фантастика. Живемо в сучасному новому світі. Пане Євгене, а от, можливо, все ж таки наведете ще приклад якоїсь резонансної пожежі, яка просто вас вразила?
Є такі резонансні пожежі, вони, на жаль, і не одна, і не дві. 7 березня у селі Лосинівка Ніжинського району Сталася доволі така велика пожежа, і коли туди приїхали рятувальники гасити пожежу, то під час гасіння пожежі вони виявили тіло місцевої мешканки 1941 року народження. І за попередньою інформацією, пожежа сталася через те, що саме вона спалювала суху рослинність. Тобто, як ми бачимо, руйнується не тільки наша мікрофлора під час спалювання сухої рослинності, а й також люди можуть загинути. І загинути можуть не тільки ті люди інші, а і саме ті, які проводили спалювання рослинності. Також є ще такий приклад 10 березня в Чернігівському районі на території Тупичівської громади також сталася пожежа сухої трави. Громадянин 1961 року спалював траву, і наші рятувальники також знайшли його тіло на місці пожежі. Тобто це доволі такі негативні, трагічні пожежі. Є пожежі там, наприклад, у Березнянській громаді в селі Миколаївка. Також люди спалювали суху рослинність. На той момент був дуже великий вітер, все було сухе, тобто через вітер пожежа дуже швидко розповсюдилася. І це призвело до того, що було знищено 5 житлових будинків і господарчих споруд, і згоріло доволі таки немало техніки.
Ну, з ваших слів я зрозуміла, що переважно це люди похилого віку, які спалюють рослинність.
Так, це переважно люди похилого віку і вже в доволі в такому, можна сказати, доволі в похилому віку. Тобто, і вони не розуміють, тобто, можна сказати, вони розуміють, що спалювати дану суху рослинність не можна, але продовжують це робити.
Тобто, я так розумію, вони хочуть очистити свою територію сил, аби винести це сміття у них немає, і вони от знайшли таку альтернативу. А от направду, яка альтернатива може бути для, от давайте разом знайдемо, для цих літніх людей, які, ну, не можуть, немає сил або грошей, щоб вивезти це сміття, або винести за територію своєї присадибної ділянки. От що їм робити?
В минулому році ми виявляли даних правопорушників. В цьому році ми також їздили в ті громади, в ті території, і там, де люди спалювали суху рослинність, то тепер в них знайшли сили. Вони її почали виносити, вони зробили компостні ями, і під час рейдів ми ж не тільки виявляємо правопорушників, а й також проводимо інформаційно-роз'яснювальну роботу, щоб донести до людей, що такого не можна робити. І коли ми до них приїжджаємо, спілкуємось з ними, то вони нам починають казати: знаєте, ви були праві, це ж можна виносити, ну, робити компостну яму, воно там перегниває, потім ми далі нашу землю цим удобряємо.
Пане Володимире, виходить, ми тільки-но знайшли відповідь на запитання, чому люди спалюють суху рослинність, бо безвідповідальні. Як ви думаєте?
Ну, безвідповідально не можна так сказати. Коли підходиш до людей, розмовляєш, то всі знають, що є штрафні санкції, але а вдруг повезе, а вдруг ніхто не замітить. Це якщо на присадибних ділянках. А от що стосується там випалювання на великих територіях, на території луків, ну там, я б сказав, ціленаправлені акції, можна сказати, проводяться якісь, чи у людей така тяга до цього, бо вона, ну, нікому не мішається. Луг, да, там стоїть трава, вона перегниє, вона, ніхто там не собирається ніяких робот проводити, але люди, от, є бажання підпалити.
А немає кримінальної відповідальності для тих людей, які спалюють велика територія, згорає лісів, полів, завдячуючи невеличкому вогнику?
Ну, це вже ж буде залежати від того, які там будуть збитки. Ну, на жаль, на сьогоднішній день там за випалювання сухої рослинності немає методики по обрахуванню, є тільки за пошкодження лісів, по сухій рослинності, тільки якщо це завдана збитків в результаті військової агресії. А методика по обрахуванню збитків по сухій рослинності поки ще в розробці, скажімо так. Може, вона колись вступить в дію і будуть проводитися розрахунки і по випалюванню там на якусь територію випалену луків чи пасовищ якихось. Тоді може буде, тоді в залежності від того, яка сума буде збитків, буде відкриватись кримінальна справа. По випалюванню лісів, то тут будуть обраховуватися збитки, якщо десь загорілись ліси, і пред'являються ці в обов'язковому порядку пред'являються для відкриття кримінальних справ.
Зазвичай наприкінці програми ми робимо висновки, тобто найголовніші тези, які б мали запам'ятати наші радіослухачі. Однак я знову нагадаю, хто сьогодні був гостем нашої студії. Це Євген Сердюк, головний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Чернігівського районного управління Головного управління ДСНС України в області, і Володимир Шульга, начальник відділу екологічного контролю водних ресурсів та атмосферного повітря екологічної інспекції. Ну і, пане Євгене, от на запитання, чому громадяни спалюють суху рослинність на Чернігівщині, якою буде ваша відповідь? Ну і що мали б запам'ятати радіослухачі?
Ну, саме головна відповідь, чому вони спалюють, ну, на мою думку, це їхня, як ми вже говорили, безвідповідальність. Тому що, як показує наш досвід під час проведення інформаційно-роз'яснювальної роботи, Під час рейдів, коли ми знаходимо даних громадян, вони в переважній більшості всі знають, що не можна спалювати, за це є штрафи і немаленькі. Вони це розуміють і безвідповідально до цього підходять.
Кому та куди телефонувати, якщо людина бачить пожежу?
Якщо людина бачить пожежу, вона повинна негайно зателефонувати за номером 101, швидко повідомити, де вона знаходиться, представитися і що горить, щоб туди наші диспетчера в оперативному порядку направили пожежні машини. І ще хочу наголосити увагу наших радіослухачів. У нас був один такий випадок, що людина, яка спалювала суху рослинність, каже, що я от по радіо почула таку новину, що якщо вогнище маленьке, то його можна розводити. Тобто люди не розуміють, що навіть від маленького вогнища може статись дуже велика пожежа, розповсюдитись вогонь на дуже велику площу і призведе до загибелі тварин, людей, знищення техніки, будівель та споруд.
Так, давайте ще раз. Якщо, наприклад, я на своїй присадибній ділянці, ну там, обкладу цю ділянку там, де я хочу спалити цеглою, я можу це зробити?
Так. Це можна буде зробити, але за певних умов. Перше, це щоб була безвітряна погода. Тому що в нас можуть летіти іскри, через вітер вона перенесеться на суху рослинність, або, наприклад, у нас був такий випадок, що люди навіть готували м'ясо на мангалі, але мангал розташовувався на близькій відстані до дровника, іскра вилетіла і загорівся дровник. Тому потрібно враховувати, по-перше, це безвітряна погода. Відстань до будівель і споруд повинна становити не менше 30 метрів. Для приготування їжі допускається зменшення відстані до 5 метрів, але місце повинно бути або обкопане, викладене цеглою, або це повинен бути мангал, або давайте візьмемо навіть саме елементарно, це металева бочка. І спалювати потім суху рослинність не потрібно так, щоб вогнище було вище, ніж край металевої бочки, чи мангал, чи обкладеної території, тому що воно також даватиме іскри, і іскра може вилетіти з цього спеціального місця і розповсюдитись на іншу територію.
Пане Володимире, ваші поради радіослухачам, це вже ми підсумок нашої розмови.
Ну, моя порада все-таки бути більш екологічно свідомими і подумати перш за себе і про те себе, що ти палиш і вдихаєш це, і воно скажеться на твоєму здоров'ї, і про своїх же близьких в першу чергу також треба подумати. Якщо ти палиш, то воно впливає на стан і екологічний, і людей, які вже проживають поруч. Ти створюєш їм неприємність, а воно ж зло З однієї сторони приводить до того, що переходить воно до тебе ж.
Пане Володимире, нагадайте знову штрафи за спалювання сухої рослинності, от наприкінці програми.
Ну, для громадян це буде від 3060 до 6120 гривнів, а для посадових осіб від 15 300 гривнів до 21 420 гривнів. І ще є така, так скажемо, вимога у статті 77 Кодексу про адміністративне правопорушення. Якщо ці дії вчинені на землях природно-заповідного фонду, то там сума збільшується ще. І тоді для громадян ця сума буде від 6120 гривнів до 12 240 гривнів, а для посадових осіб від 21 420 гривнів до 30 600 гривнів.
На цьому будемо завершувати нашу програму. Для наших радіослухачів нагадаю, що повну версію нашої розмови ви зможете переглянути на YouTube-каналі Українське Радіо Чернігів. Дякую гостям за інформативне спілкування. Запрошую до нашої студії знову. Я так зрозуміло, нам завжди буде про що поговорити з вами.
Так.
Дякую вам.
Дякую вам.
Дякую вам.